Вдячний вам за допомогу. Е, Ми е, в захваті від діяльності наших е, медійних персон е, і вашого колега Сергія.
Дякую.
От, е, щ- щиро вдячні всім, хто допомагає Збройним силам. Скажіть, будь ласка, е, от для, для вас е, зараз е, чого більше всього не вистачає от з, з мирного життя?
А, з мирного життя. Знаєш, в мене є така мрія реально а, відвести сина на відпочинок в Крим.
М.
От, оце то, що нам хочеться, якби результат, там всі питають, що для нас перемога. Оце от, коли ми заберемо все, що нас забрали в чотирнадцятому, і вижимо нахер, і будемо вже святкувати десь. В Харків спокійно приїхати хочеться.
Чудово, ви одним питанням відповіли зразу на два. І <laughs> раз.
Це моя робота.
А, Тоді б ми переформулю, е, перефразую інше питання таким чином. Е, Для багатьох е, з нас до, до недавнього м, свято там, прапора і свято День Нез- Незалежності, ну, було таке трошки, м, не пройшло воно через е, середину. От, е, що після е, всіх подій, коли, безумовно, ми промаршируємо парадом е, на честь перемоги, що для вас буде визначати незалежність?
А, якщо там глибоко говорити про це все, то ми там, насправді, Україна через біль, кров і, і смерть переживає таку правильну трансформацію як суверенна незалежна держава. Дійсно, от я, я згоден, що є люди, які раніше на День Незалежності, ну, може, не до кінця святкували чи не розуміли, що святкують. Тепер, ну, тепер немає варіантів не розуміти, що ми окрема держава, що ми, це наша територія, нам не треба ніякої допомоги, ми ніякий не там приросток Росії чи якогось там іншого світу. Ми Україна. І от ми зараз всі виборюємо цю незалежність і суверенність. Оце важливо. І я впевнений, що просто після перемоги не залишиться людей, а, знаєш, яких не буде йокати під час гімну, або е, День Незалежності буде, ну, таке свято, типу, погулять на Майдані. Це все глибше. І, ну, власне, про це йдеться, що так, дуже важко, але ми так здобуваємо нашу суверенність. І я сподіваюся, що доросле покоління теж зрозуміє, але діти точно будуть іншими. Ну, ти уяви зараз а, діти, які пройшли війну, які це все бачили, які бачили, як їхні батьки виборюють це все, наскільки вони будуть патріотично налаштовані, проукраїнські, і там не буде питання, там, якого кольору в нас прапор, чи яка в нас мова.
чи де межі України. Вони будуть знати, що вони українці. Вони тут народилися і, і вони так само будуть готові боротися за незалежність. Але я сподіваюся, що ми зробимо все, щоб вони вже не боролися, щоб вони вже жили, відбудовували, відновлювали і так далі. Це найважливіше. Ну і дати їм можливість, знаєш, отримати нормальне дитинство. За це й боремося.
Дякую. За це і боремось.
Дякую, друже.